Пам'ятаєте, нещодавно я вас запитував, хто буде оплачувати вашу старість? Я не даремно про це запитував, бо я розумів, що ніхто оплачувати вашу старість не буде. І ось, будь ласка, пенсійна реформа буде запроваджена, бо солідарна система вже не здатна забезпечувати утримання десяти цілих двох десятих мільйона пенсіонерів. Це Верховна Рада. Я запитував, хто буде оплачувати вашу старість. І це стосується людей, яким зараз двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. І ще ті, кому зараз от під шістдесят, вони ще потраплять на звичайну пенсію. Можливо, там ще кому п'ятдесят, отак п'ятдесят п'ять, вони ще потраплять під оцю солідарну пенсію. А ті, кому зараз двадцять і тридцять, вас годувати взагалі ніхто не буде. Я кілька відео записав про те, що ви можете зробити в цьому житті, щоб підготуватися до цього кошмару. Тому що країна наступні років тридцять-сорок, а то й п'ятдесят буде нести наслідки цієї війни. Це військові, це пенсії, це квартири, це пільги, це дуже багато чого. Тому якщо ви не воювали, якщо ви не військовий і не наближений до ніяких міністерств і відомств, ваша пенсія – це просто пиль на роялі, це буде останнє, чим буде займатися держава, тому що грошей на вас точно не вистачить. Телеграм і Ютуб, особливо в Ютубі, там є відео про те, що вам робити, щоб на пенсії не залишитись без грошей.